Олег Кулініч, група "Відродження", сто сорок сьомий виборчий округ, Полтавщина. Шановний пане Голово, шановні колеги, шановні виборці! Сьогодні в суспільстві широко обговорюється питання відкриття ринку земель сільськогосподарського призначення. Із закликами до дискусії з цього питання звернулися Президент України та голова Адміністрації Президента. Як представник аграрного регіону Полтавщини хочу також звернути вашу увагу на це надзвичайно важливе питання. Безумовно, мораторій не може бути вічним, адже вирішувати, що робити із земельною ділянкою, – справа її власника, а не держави. Держава має лише встановити чіткі правила гри на ринку земель, а не забороняти їх купівлю-продаж. В той же час необхідно врахувати, що швидке зняття мораторію пов'язане із значними ризиками. По-перше, можливий перехід значних масивів земель під контроль великих корпорацій, зокрема іноземних. І внаслідок цього відбудеться поступове витіснення малих та середніх сільськогосподарських товаровиробників і фермерів. По-друге, це поширення рейдерства шляхом викупу земельних ділянок всередині земельних масивів та подальше блокування використання цього масиву. По-третє, стимулювання відтоку населення з сіл, де сьогодні і так не вистачає робочих рук та знищена соціальна інфраструктура села. І це не всі можливі ризики. Тому політики, які говорять про миттєве запровадження ринку сільськогосподарських земель, мають в першу чергу обговорювати не очікувану дату зняття мораторію, а ті законодавчі рішення, які дозволять уникнути вказаних ризиків. Депутатська група "Відродження" відстоює позицію, що мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення повинен бути знятий, але поступово та максимально помірковано. Вкрай важливо почути людей, їх побоювання та очікування. Потрібно широке суспільне обговорення проблеми. В іншому випадку говорити про позитивний результат буде важко. Для забезпечення широкого публічного обговорення цього питання вчора на Комітеті з питань аграрної політики та земельних відносин мною була внесена пропозиція щодо проведення парламентських слухань на тему "Запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення в Україні". Хочу проінформувати вас, що ця пропозиція була підтримана членами аграрного комітету і відповідно підготовлений проект постанови Верховної Ради з цього питання, який буде розглянутий на наступному засіданні комітету. Депутатська група "Відродження" переконана, що перед прийняттям рішення знімати мораторій чи ні, Верховна Рада має почути думки усіх учасників земельних відносин. Нам необхідно обговорити це питання із залученням широкого кола політиків, представників місцевих рад та наукового середовища. Але перш за все ми повинні почути людей, тому що земля – це власність українського народу. І саме український народ має вирішувати, як нею розпоряджатися. Дякую.